Іванківська територіальна громада знаходиться на півночі Київської області, складається з вісімдесяти сіл та адміністративного центру Іванкова. Мала батьківщина всесвітньо відомої художниці Марії Примаченко та ткалі Ганни Верес вже встигла пережити чимало жахів. Серед них німецько-нацистська окупація в роки Другої світової війни та ліквідація наслідків Чорнобильської катастрофи, у якій Іванківська пожежна частина була задіяна однією з перших задля гасіння пожежі на четвертому енергоблоці.
Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять. Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
На жаль, доля готувала ще одне, не менш важке випробування.
Цей населений пункт одним з перших зустрічав ворога на Київщині та сповна відчув на собі повномасштабне вторгнення російських військ. Для місцевих жителів настала справжня хвиля терору та свавілля, що тривала тридцять шість днів. Дні, що здались їм, наче ціла вічність.
Площа громади разом із зоною відчуження складає понад три з половиною тисячі квадратних кілометрів, що робить її найбільшою серед усіх громад Київщини. Саме туди двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з території Республіки Білорусь заїжджали колони російської техніки. Місцеві кажуть, що того ранку їх гуркіт було чутно за десятки кілометрів. Якщо ж подивитися на карту, можна зрозуміти, чому саме цей напрямок через Іванків був ключовим для ворога та його головної мети – сухопутного наступу на Київ. Сам населений пункт не являв собою цілі для росіян. Він лише стояв на шляху до столиці, яку так прагнув захопити агресор. Зараз, коли з моменту деокупації минув рік, селище деінде нагадує те місце, у якому ще не так давно відбувались бойові дії. Тут, в Іванківській місцевій школі, вчителька з історії провела відкритий урок, присвячений річниці звільнення селища від російських загарбників.
Ми хочемо присвятити цей урок саме подвигу. На нашій зустрічі присутні гості, яких я запрошувала в зв'язку із відзначенням цієї дати.
Серед запрошених гостей працівники лікарні, які виконували свою роботу навіть попри пряму загрозу власному життю. Також у заході взяли участь і інші, не менш важливі люди для свого краю. Це і мати загиблого ще в часи АТО українського воїна, а також медсестра, що пережила викрадення та полон. Безумовно, кожному з них було що розповісти учням десятих класів, частині з яких теж довелось відчути жахи окупації в своєму рідному Іванкові.
Дуже страшно було, коли зник зв'язок і не було жодних новин про батьків.
Ми могли лише здогадуватися, як вони, чи все в них гаразд. Також була складна ситуація із харчами, оскільки їх в селі майже не було, вони закінчувалися і сиділи переважно на одній картоплі.
Хоч цей захід і відбувся в честь річниці визволення селища, однак на обличчях кожного серед присутніх не знайшлося жодної посмішки. Навпаки, клас вмить наповнився жалем та скорботою, насамперед за тими односельчанами, хто віддав своє життя задля кращого, мирного майбутнього.
Захід досить сильно нас розчулив, але завдяки цьому ми тільки впевнилися в силі та міцності нашого народу.
Сьогоднішній урок був пізнавальний. На уроці історії ми запросили гостей. Тут були люди з воєнкомату, з лікарні, наша шкільна медсестра, яка потрапила до полону орків на п'ять днів. Люди розказали свої історії з своєї сторони, і, і нашому поколінню було цікаво послухати від старших їхні е, історії.
Мабуть, головний монумент селища, що знаходиться на околиці Іванкова, зараз виглядає ось так. А ще рік тому кадри із цього місця швидко розлетілися по мережі. Саме у цьому районі точилися запеклі бої, результати яких теж можна помітити у цьому уривку. Чимало одиниць вщент спаленої російської техніки, розкиданої вздовж кільцевої дороги, стали одним із символів помсти рашистам. Яйце життя. Саме так називається цей пам'ятник, що був встановлений ще в двохтисячному році німецьким зодчим Арміном Кольбе, як символ відродження життя та землі, що постраждала після Чорнобильської трагедії. Тому цілком символічно, що саме тут почалась історія звільнення Іванкова від рук окупантів.
Обуховичі – село Іванківської територіальної громади, розташоване в десяти кілометрах від районного центру. Саме тут знаходиться школа, яка нині асоціюється виключно з моторошними спогадами у місцевих жителів. Зараз тут спокійно відбувається навчальний процес, однак минулого року ці стіни стали мовчазними свідками чергового терору з боку окупантів.
Російські солдати зайшли в наше село чотирнадцятого березня десь по обіді. Їх було дуже багато. По всіх дворах почали ходити росіяни і говорити, щоб люди виходили на вулицю. Мій син мене запитав: мамо, мабуть, більше всього ми йдемо в останню путь. А я сказала: сину, цілком імовірно.
В кабінетах позалишали надписи, і в одному з кабінетів, в кабінеті історії, ось от такий надпис. «Извините нас, мы не хотим войны, вы сражались достойно». І стрілочка догори, не учите детей нацизму.
Нас привели до школи.
Розсадили ось, ми сиділи на цих лавочках обіч стіни і отут. І так ми сиділи цілу ніч у невіданні, у страху великому, а ця ціла ніч тривала ніби вічність. Але ми діждали до ранку, і о сьомій годині ранку через ці он двері увійшов, не знаю, як його, яке його звання було, напевно, майор.
Ще ми знайшли таку цікаву знахідку карта України, да, де вирізане, ви бачите, Донецька, Луганська область і Крим. Ну, тобто розуміння їхньому, що це їхня територія.
Тоді вслід за моїм чоловіком почали скакувати жінки з села і говорити, і плакати, і кричати, що у нас вдома лишились корови недоєні, у нас господарство. Вони щось порадились між собою і відпустили нас.
Згідно з даними начальниці відділу освіти Іванківської селищної ради Олени Василенко, на території громади проживає три тисячі вісімсот сорок дев'ять дітей, в тому числі й дошкільного віку. Також, за її словами, пошкоджень зазнали сімнадцять закладів, однак більшість з них вже функціонують у звичному режимі. Цьому посприяла матеріально-фінансова підтримка з боку як українських, так і міжнародних організацій.
Нам допомагає і ООН, нам допомагає ЮНЕСКО, нам допомагає Save the Children. Наприклад, по відновленню і закладу Олізарівського, яку взяли під свою опіку ЮНЕСКО. У нас зроблені ремонти у закладі ліцею номер два, там де два заклади зараз навчаються. Є, відбудовується знов-таки укриття у садочку. Шукаємо спонсорів, виходимо на це.
Це знову Іванків, а точніше вулиця восьмого березня, яка постраждала найбільше серед усіх в селищі. Рештки зруйнованих будинків, які й досі залишаються на тому ж місці, що й рік тому. Це все наслідки влучання авіабомби, що була скинута на звичайну тиху вулицю, де не було жодного натяку на якісь військові об'єкти.
Прямо зараз ми знаходимося на околиці селища по вулиці восьмого березня. По цій вулиці йшли бойові дії. Росіяни хотіли оминути зіткнення з Збройними силами України на околиці міста та об'їхати через житловий масив. Ви можете побачити ліворуч від мене наслідки від влучання російської авіаційної бомби. Частково це урвище вже було засипано землею, але все-таки наслідки нищівні від звукового, від звукової хвилі та від удару, від вибуху ви можете помітити прямо за моєю спиною.
Щодо перспектив відновлення будинків наразі немає конкретики. Місцевий мешканець на умовах анонімності стверджує, що кошти на відбудову йому довелось брати з власного гаманця, натомість неочікувана допомога надійшла від релігійної громади зі США.
Ну, і то не наші. Менонітна церква до Америки. Американці.
Вулиця Гоголя, що перетинається із вище згаданою восьмого березня, також зазнала руйнувань. Саме тут ще минулого року проживало подружжя Дудукалових. Незадовго до вторгнення Федір Іванович із дружиною Ніною зробили у своєму будинку ремонт, придбали нову побутову техніку та готувались до спокійного, мирного життя на пенсії. Але двадцять п'ятого лютого їх життя обернулось катастрофою. Російська Федерація повністю перекреслила їх плани на майбутнє, та хоч уся родина вціліла, на місці колись затишних рідних стін зостався лише фундамент та груда цегли.
Сиділи ми в хаті, я на роботу не пішов, мені треба було на роботу йти. Потім щось шарахнуло в кришу. Ну, не було ні диму, ні пожару, не було нічого. Оце одна розривна і друга, тому що насічка, це не отсюда осколок, це одо, одо видно ж воно. Коротше, моментально чорний дим, і дим такий, що дихати невозможно. Зальот був отсюда, виліт туди. Все, хата горить. Вже бачу пламя, криша, почала зразу криша горіти. Євроокна стояли, воно не лопається. Я беру там кусок доски лежав, доскою розбиваю, починаю шланга поливати, дівки дзвонять у пожарну, пожарна не їде. Дивлюсь, щось таке красне летить, світиться, я відворачуюсь, воно як улупило. Мене викинуло за ворота, щебнем, камінь оце з кирпича. По спині я думав, що осколки, я раз-раз так пощупав, вроді крові ніде нема нічого. Ото я, слава Богу.
До недавніх пір визначним об'єктом Іванкова справедливо вважався історико-краєзнавчий музей. У ньому зберігалася чимала кількість унікальних творів, які так чи інакше асоціювались із цим краєм. Справжньою гордістю закладу була колекція художніх творів Марії Примаченко. Загалом у музеї знаходилось двадцять п'ять її картин. Однак вже на другий день вторгнення музей разом із картинами Марії Примаченко та іншими експонатами був спалений. Завдяки неймовірному героїзму місцевих жителів деякі картини вдалося врятувати.
Музей було відкрито у дев'ятнадцятому році до Дня Іванкова. Вже був капітальний ремонт зроблений і експонати повішені, все було. Вся історія нашого краю була у цьому музеї. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у десять сорок позвонив Анатолій Харитонов і сказав, що попав, попав снаряд у наш музей і горить музей. Перед сім двадцять четвертого зняли з, з стінки картини Марії Примаченко, сховали їх там у кадовби в кімнаті навпроти вікон. Три снаряди попали у різні сторони, а четвертий попав у музей. Я думаю, що це хтось навів, тому що у перші дні війни іменно що то музей. Музей згорів, музей вони розбомбили. Я так думаю, що у їх була ціль спалити, знищити нашу історію нашого краю. Але в них нічого не вийде, все буде добре.
У двадцяти хвилинах їзди від Іванкова знаходиться ще одне село, де відбувались запеклі бойові дії. Тут, прямо на подвір'я місцевої лікарні, прилетіло одразу кілька ворожих снарядів. Віталій, який тут мешкає та на власні очі бачив це, детальніше розповів про ті жахливі події.
Багато людей. Я в тому числі знаходився. В той період були касетні прильоти по людям. Погибло, ранені були багато людей. Я в тому числі. Е, почалися сильні взриви, хлопки. Ми як стояли в колі, ми зразу перелякалися і не зрозуміли, що до чого. Потім ми, ми поприсідали, встаємо. І тут декілька секунд буквально. Пам'ятаю фрагментами візуально, те, що пам'ятаю, що в мене осколочними цими осколками, снарядами, зносить, місцями зносить шифер. Я дивлюся, вже ветки на тополі починають падати. Тут осколочний на углі забора був приліт. І, ймовірно, їм нас зацепило всіх. Мені осколками пальця перебило два штуки. В ногу осколок був, через шию пройшло, через руку. Ми попадали. Двоє молодих хлопців полягло. От. Не встигли врятувати Іванкові. Ми, у мене сестра, медсестра, вона надавала допомогу. От. Мені надала допомогу, руки перев'язала ногу. Приблизно ранених було чоловік тринадцять з Розважева. От. Тих людей, що знаходились в той період. Нас на Іванків машинами везли всіх.
Повертаючись назад до Іванкова, ми натрапили на чергові наслідки російського вторгнення. Село Жарева виглядає як ідеальне місце для відпочинку та гармонії з природою, а пташина мелодія на фоні лише підтверджує ці слова. На жаль, російська навала не оминула і цей населений пункт, залишивши на місці колись затишних та дорогих маєтків суцільні завали. Станіслав – один з небагатьох, хто застав бойові дії тут. За його словами, окупанти хаотично здійснювали обстріли будинків, в яких переховувались місцеві.
Первый обстрел был, где вот стояли вот эта техника, вот этот, вот, вот этот участок обстреливали, а потом уже дальше. Як был обстрел, це было шестнадцатого числа после обеда. Когда стреляли с Разважской стороны, ну, заходили сюда кадыровцы первые, бронетехникой. Вот они обстреливали три дня село. Все на глазах было. Я был, находился в доме, у меня, ну, я инвалид первой группы, у меня была машина там стояла возле порога. Ну, когда обстрел такой был, понимаете, ни в погреб нельзя было. Ну, били такими снарядами, представляете, если эта хата сгорела, ну, минимум за пять минут, там здоровенная хата деревянная была, она горела, ну, все на ходу. А осколки летали, значит, ну, кто, значит, горохом посыпал. Ну, если уже все бросали и уходили все, понимаете, ну, если ушли, ну, как оставалось? Ну, пощастило мне уехать, я выехал, а потом вернулся.
Хай там як, попри всі події, що трапилися, Іванківщина продовжує жити. Ця історія не лише про наслідки окупації, вона також про тих, хто по-справжньому відчув на собі усі жахи цієї війни.